Привіт, малята! Я вам хочу сьогодні запропонувати намалювати їжачка. Ми вже з вами ліпили їжачка, роздивилися його, а сьогодні ми його намалюємо. Подивіться, який гарний їжачок у нас з вами вийде. А ще, дітки, ми його не будемо малювати звичайним пензликом. А подивіться, чим ми сьогодні його будемо малювати.
Отже, дітки, для того, щоб нам намалювати їжачка, нам потрібен шаблон їжачка, виделочка звичайна та фарба чорного кольору. Ми сьогодні малюємо не пензликом, а ось такою виделочкою. У нас сьогодні нетрадиційне малювання. І так, притримуємо аркуш, макаємо нашу виделочку в чорну фарбу і робимо колючки для нашого їжачка. Але, дітки, колючки будуть розположені лише на тулубі, ось тут. На мордочки ми малювати голочки не будемо. Отже, розпочинаємо. Макаємо в чорну фарбу та ось такими рухами, подивіться, наносимо гілочки, макаємо ще фарбу. І ось у нас виходять колючки для нашого їжачка. Треба постійно набирати фарбу. Ось, і продовжуємо лише на тулубі. Подивіться, які в нас чіткі прямі лінії виходять. Ось так заповнюємо увесь тулуб. Подивіться, який гарний їжачок у нас з вами вийшов.